Вітаю вас, малята, і запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви зараз дізнаєтесь. Любить зиму дітвора, тішить діток дивосніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори, у дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Діти, а які зимові розваги ви знаєте? Вірно, ліплення сніговика, ліплення фортеці, катання на лижах, катання з гірки, катання на ковзанах, ігри в хокей, ігри зі снігом, звичайно, катання на санчатах. Діти, ви вже, мабуть, здогадалися, ми сьогодні з вами будемо ліпити санчата. Ось отакі. Приготуйте, будь ласка, дощечку, пластилін та стеку. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику зимові розваги. Діти весело гуляли, на санчатах з гір з'їжджали, швидко мчать на ковзанах, і вся вулиця в сніжках. Фортецю міцно будували та сніговика катали. Ніколи їм сумувати, взимку треба добре грати. Молодці! Приступаємо до роботи. Спочатку ми зробимо полози санчат, те, на чому їздять вони. Беремо пластилін темного кольору, я взяла синього кольору. Розминаємо його, зігріваємо і розкочуємо ковбаску. Діти, ковбаска повинна бути довга, але не дуже тоненька. Тепер отриманий джгутик складаємо вдвоє, але не з'єднуємо кінці. І цю передню частину піднімаємо вгору. Ось так. І кінці джгутиків теж треба підняти трішки вгору. Тепер нам потрібно зробити стійки для наших майбутніх дощечок. Беремо невеличкі шматочки пластиліну. Так, я взяла теж синього кольору. Розкочуємо невеличкі ковбаски. І приліплюємо їх всередину полос.
На ці стійки ми будемо приліплювати дощечки санчат. Ось такі стійки я зробила. Тепер ліпимо дощечки для санчат. Я ліплю жовтого кольору. Теж невеличкі розкочуємо ковбаски і трішки розплющуємо її. Ці дощечки повинні бути однакового розміру. Тепер ми їх приліплюємо на стійки. Я зліпила три дощечки. Тепер мені треба зліпити мотузку для санчат. Можете взяти пластилін будь-якого кольору. Я взяла білий і коричневий. І в мене буде мотузка різнокольорова. Теж ліпимо ковбаску, не дуже тоненьку. Складаємо вдвоє, а кінці приліплюємо до санчат. Ось так. Ось такі санчата у мене вийшли. Діти, а які санчата ви виліпили? Я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!